Покарання за нечесну спортивну гру повинне перейти із дисциплінарної площини в реальну кримінальну відповідальність. Гучні весняні скандали змусили Федерацію футболу шукати прогресивні варіанти вирішення біди. Влітку президент Ф Ф У Андрій Павелко разом з колегою-депутатом Андрієм Кожем'якіним подали на розгляд до Верховної Ради законопроект про запобігання впливу на результати офіційних спортивних змагань корупційних правопорушень.
Вот одна из самых главных э, задач реформ в нашей стране – это повышение борьбы с коррупцией. Одно остается – инструментарий достижения цели. Так вот, вот это еще является инструментарием достижения цели.
При створенні законопроекту орієнтувались на більш ніж двісті офіційно зареєстрованих федерацій олімпійських видів спорту. Поштовхом стали футбольні скандали. З прийняттям законопроекту за нечесну гру в Україні будуть суворо карати. Впіймали вперше, найімовірніше, порушник отримає фінансові санкції. За повторно вчинений злочин розмір штрафу збільшується, а ще додається заборона обіймати певні посади впродовж одного року. Все це відповідальність адміністративна. Найголовніше далі. Зміни стосуватимуться і Кримінального кодексу України. У Федерації футболу є посада керівника служби розслідувань протиправних діянь. Її обіймає юрист Андрій Мадзяновський, який консультував авторів закону.
Штрафи е, е, за вчинення даної, даного злочину будуть передбачатися до двох з половиною мільйонів гривень. Цим законом визначається кримінальна відповідальність. Вона передбачає позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Це і є головним пунктом новітнього законопроекту. Згідно з Кримінальним кодексом, злочини, за які передбачається можливе покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти і більше років, інкримінуються як тяжкі або дуже тяжкі. Це розв'язує руки правоохоронним органам.
Досить важливо в цьому законі встановити крайню межу, да, в п'ять років позбавлення, позбавлення волі для того, щоб оперативники могли заводити оперативно-розшукову справу. Тому що якщо б санкція статті не передбачала, була би там максимальне їх покарання було два роки позбавлення волі або три, то відповідно би закон втрачав би абсолютно матеріальний весь сенс. Одна справа, коли слідчий викликає особу з адвокатом, іде допит відкритий. Інша справа, коли застосовуються інші заходи.
Отже, правоохоронці зможуть застосовувати усі можливі засоби для отримання необхідної розслідуванню інформації. Мова про засоби, які реально діють. Наприклад, прослуховування телефонних розмов. Так сталося у дві тисячі одинадцятому році в Туреччині. Фенербахче за звинуваченням в організації договірних матчів був позбавлений чемпіонства і на три сезони відсторонений від єврокубків.
Є і вирок Вищого суду Туреччини, і по якій є навіть вирок Арбітражного суду в Лозанні. Це рішення Касаційного суду Лозанського, воно на сто п'ятдесяти трьох сторінках, і там фактично одна третина цього рішення суду вона складається з роздруківок телефонних переговорів. Тобто це і було фактично підставою і основним доказом.
З прийняттям закону і в Україні буде можливість реально карати порушників. Італійський адвокат Франческо Баранка, який моніторить договірні матчі у всьому світі, задоволений українським прогресом, але вже бачить недопрацювання.
The problem is always the same.
Проблеми завжди однакові. Ми знову говоримо лише про покарання, а потрібно запобігати злочину.
Repression is not so effective like prevention.
Треба перевіряти хід змагань, спілкуватися з футболістами і пояснювати, що за ними стежать двадцять чотири години на добу.
So if they will really do what they're supposed to do, so start to check all the competition, start to speak with the football player, start to say, okay, to the football player, I'm checking you twenty-four hours on twenty-four hours.
Тоді такий закон стане дійсно прогресивним. Я завжди наводжу приклад Італії. Щоразу після великого скандалу корупціонери перетворювалися на хороших хлопчиків, але проходив час, і вони знову займалися ставками.
For sure, talk about experience that we had in Italy, repression was never enough.
Тому, стосовно попередження нечесних матчів, потрібно ще працювати, але сам законопроект – правильний крок.
У нас попередження злочину поки не обговорюється. Матчі граються на фіксований результат, футболісти самі їх організовують. І часто навіть не підозрюють, що вже потрапили у чорні списки нечистих на руку. УЄФА бачить усі сумнівні матчі. Моніторинг відбувається за допомогою спеціально розробленої програми Fraud Detection System, тобто системи виявлення шахрайства. В режимі онлайн програма відслідковує більш ніж чотириста п'ятдесят букмекерських контор і одразу визначає ігри із нелогічними, аномальними ставками. Цієї весни в Україні було стільки дивних матчів, що система УЄФА легко могла завалитися, а комп'ютер вибухнути.
То ті гравці, які приймали участь в цих матчах, незалежно від того, чи вони приймали активну участь у впливі на цей матч, так? Або фіксуванні результату, або приймали, просто були на полі, вони вже попали в поле зору. Коли особа переходить в інший клуб, в іншу країну, по запиту, да, ми можемо надати на кожного таке портфоліо. І ось ми даємо. Цей гравець приймав участь у дванадцяти матчах. Але особливо відмітився в двох матчах. І можемо дати розклад. Так що всіх, всім молодим гравцям, які сьогодні заробляють свою suspicious story, Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один особливо, вони думають, що їхні матчі ніхто не бачить, напевно, трошки помиляються. Їхні матчі бачать. І це впливає на їхнє майбутнє, це впливає на їхню майбутню трансферну ціну.
За особливо активними діячами стежать уже давно і будуть стежити надалі. Тим часом законопроект уже пройшов більшу частину необхідних перевірок і невдовзі має бути розглянутий на сесії Верховної Ради. Прийняти обіцяють до кінця поточного року. І тоді вже, якщо доведуть провину, матимуть усі підстави карати за кримінальним кодексом. У той же час питань купа. Чи зможе новий закон дійсно запрацювати в українських реаліях? Хто із правоохоронних органів чесно та справедливо займатиметься розслідуванням фіксованих матчів? Та чи дійсно команда еф еф у щиро вболіватиме за пошук та покарання сірих кардиналів? Ми ж бо маємо свіжий приклад, коли залізобетонні докази не перетворилися навіть у дисциплінарне покарання.
Безперечно, я вважаю, що цей закон потрібен і е, от коротко, щоб просто зрозуміти і пояснити, в чому, от, на мою думку, його головна сіль і головне завдання, щоб він запрацював. Суть в тому, що за цим законом е, вираження фіксованого результату, тобто ті люди, які робитимуть цей фіксований результат, вони будуть вважатися людьми, які вчиняють важкі злочини. Як наслідок, це от є певне покарання, там п'ять років. п'ять років передбачає оперативні дані, тобто за ними можна стежити, прослуховувати. Зараз на даному етапі цей закон повинен розв'язати руки правоохоронним органам. До того часу вони не мали права це робити. Зараз вони, якщо цей закон буде прийнято, вони матимуть змогу це робити. Олександр Олексійович, це правильно?
Конечно, правильно это.
Едуард?
Конечно, правильно. У нас уже с телефонами футболисты играют на поле. Мы же уже, ну, в принципе, уже посмешище.
Мені просто дуже прикро, розумієте, що е, маючи навіть можливість, знаєте, кажу, в мене таке враження, що деякі от футбольні складова, оця футбольна складова, футбольні органи дисциплінарні, вони деколи собі дозволяли якісь певні такі моменти. От коли треба, ми застосовуємо термін «комфортна впевненість», правильно ж?
Ну да.
І комфортна впевненість на тому. Людина розігналася для не з центра поля. Чуть не знесла всі банери там за, за, за штрафною. Так тут комфортної впевненості нема. Тобто, коли є завдання, розумієте, когось там вбити, коли е, є, е, знаєте, бажання навіть це зробити, тоді ми використовуємо це. Коли нема, нема. Зараз на даному етапі ситуація з Олімпіком і матчем Олімпік-Металіст, вона на даному етапі просто, ну, таке враження, що вона свідомо, штучно затягується. Ким, чим, не знаю. Але в мене от стійке враження, і в нашої от редакції, знову ж таки, цю справу ми не відпустимо, ми будемо її доводити до кінця. Тому що, знову ж таки, для нас це вже, ну, якби, справа честі. От така от ситуація у нас наприкінці. Дай Бог, щоб, знаєте, ми якомога менше тем про ці теми говорили, але є моменти, які ми не маємо права просто не відпускати.